Усім привіт! Я їду в клініку робити щеплення від папіломавірусу. Це вже буде моя друга доза, тому <laughs> побажайте мені удачі. От, я ненавиджу уколи, але це треба витерпіти, <laughs> бо щеплення зробити потрібно. Приїхала я вже до клініки, роблю в Інномеді. Хто з Вінниці, той знає, що це за клініка, це дуже популярна клініка. Чекаю, у мене ще є 10 хвилин. Зараз буду помалесенько направлятися <laughs> в сторону клініки. Тут все забито, нема де стати. От, і ще й паралельна парковка. Ну, слава Богу, я заїхала передом якось. Ось. До речі, не взяла окуляри і їду просто як кріт якийсь. Отак от <laughs> прижмурююся, бо нічого не бачу. Це сонце ліпить в очі. Спасає хоч це шторка. Ось так. От, та й таке все. Буду вирушати. Щеплення зроблено. Мені треба 20 хвилин почекати, поки, ну, щоб не було ніякої реакції. І додому, до своїх малюків. Зараз буду вже їхати. Оплатила. Кому цікаво.
Кишечника. Смектавелін лікує діарею в будь-якій ситуації.
Реклама топчик. Кому цікаво, я робила вакцину проти вірусу папіломи людини. Робила я Гардасил, є ще інший вид, не пам'ятаю, як називається. Коштує Гардасил 6400 і огляд перед вакцинацією обов'язковий 500 гривень. Особо мені нічого там не оглядали, ну, якби <laughs> таке стандартне, але 500 гривень я заплатила, знаєте. Ось, ну, що зробиш, як такі правила. Зараз буду їхати додому, до своїх хлопців. До речі, дуже мені подобається в Інномеді відношення до тебе, тому що ти заходиш, тебе одразу всі вітають, знаєте, з усмішкою, нікого ти там не задовбуєш, ніби додому прийшла. Я вже давно казала, знаєте, що я плачу реально за відношення до себе. Ось, тому що в державну клініку, ну, в державну лікарню ти приходиш і там до тебе починають там гаркати, дивляться, як ніби ти зайшла до тих людей додому, а не в лікарню <laughs> просто державну.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, Anywhere you say, anywhere.
З мамою такий обід. Насмажила наггетсів, зробили салат з помідор. До речі, дуже смачний салат. Тут помідори, цибуля, сметана і сіль. Дуже класний салат. Будемо зараз їсти. Помахай привіт, красунечка. Напишіть їй в коментарі компліментів. Я, до речі, купила собі в Сінсей таку кофтинку. Блін, вже натерла тут. Тепленьку. Ну, чисто, щоб не змерзати.
Вмиватися? Хорошо.
Така. Хотіла взяти бежеву, але не було розмірів, уже всі розібрали. Тому думаю, що рожева теж непогано. Ми вже приїхали додому. Ще були на квартирі старій. Мама забирала деякі меблі. Стіл, комод, ті, що нам не потрібні тут. Ось. А ще, до речі, подруга <laughs> дала нам домашнього кавуна, будемо пробувати. О, так що дякую, моя мишка. Я сьогодні взагалі нічого не встигаю, щось. Зараз вже майже 8 година, а малі будуть тільки вечеряти. Ну і я буду лише вечеряти, тому що поки все зібрали на тій квартирі, поки приїхали додому, То вже просто немає ні на що часу. Віталік ще сьогодні буде дуже пізно, тому я все сама сьогодні. Просто мама року, розумієте? Мама року. Пельмешки, вареники. Ставлю варити, зайка. Мені сьогодні якось взагалі недобре, болить голова. Таке крутить, крутить ноги. Ніби молода людина, да? То так скажеш, а здоров'я жахливе. Просто жахливе. До речі, я так розумію, що тихий влог взагалі не зайшов, тому що за 7 годин лише 21 перегляд. До речі, у мене така проблема. Я знімаю на професійний фотоапарат відео. Там реально класна якість, дуже кайфова. Але коли я редагую в DaVinci, програма для редагування відео така є на комп'ютері, якість дуже сильно псується. Ну, тобто, як би я не зберігала його, все одно якість жахлива. А коли скидаю на YouTube, то ще гірше, мені здається. Що, Зенька? Давай. Що з цим робити? Може хтось знає? Почекай, киця. Може хтось знає, як правильно зберігати, чи можливо хтось знає якісь ще інші класні програми для редагування відео, тому що ну, от, ну, дуже, дуже це все мені не подобається. Бо хочеться гарну таку картинку, але бачите. Ой! Не гаряче?
Гаряче.
Гаряче трошки?
Так.
Ну, будь акуратним, будь ласка.
До речі, залила вже сюди миючий засіб. Раніше не могла залити, тому що внизу там була така доска, і я не могла закрутити цю ємкість. А це закрутили, і подивіться, який кайф. Це ж капець як зручно. Просто, просто. Хазяйка, слухайте, наварила дітям чудово. Але вони люблять і вареники з картоплею, і пельмешки. Так що, в принципі, <laughs> не така я вже й погана мама, правда? От, а собі ось шикарна вечеря просто. Голубці, якісь позавчорашні, вареники, <laughs> які розлізся, боже, який трешняк, я вам чесно, де ви ще таке побачите, да? І салат з помідорів і цибулі, який ми сьогодні з мамою не доїли в обід. Але нічого страшного, ну знаєте, це буває. В кожного такий настає момент, коли потрібно приготувати щось швидко, і коли не треба сильно заморочуватись, розумієте. Так от, нам смачного і вам смачного, якщо ви щось їсте.